Доброго дня! Я Ратушняк Родіон, учень десятого класу ліцею номер три Ладижинської міської ради Вінницької області. Вашій увазі пропонується робота на тему «Енергоощадна технологія виробництва нітроцелюлозовмісної сировини для виробництва піроксилінового пороху». Також над роботою працював Мельник Михайло, учень восьмого класу нашого ліцею номер три. Ми з Михайлом навчаємося в гуртку «Основи науково-дослідницької діяльності». Війна довела всьому світу здатність наших збройних сил протистояти і перемагати. Для успішного існування наша країна повинна підняти свою оборонну промисловість до кращих світових показників. Для цього потрібні нові передові технології та матеріали. Для побудови сильної і самодостатньої оборонної промисловості головною умовою є доступ до ключових компонентів та сировини з виробництва озброєння, зокрема власного повного циклу виробництва пороху у достатньо великих обсягах на базі целюлозовмісних сировинних матеріалів, зокрема бавовни сирцю. Відновлення вирощування бавовнику в південних регіонах України є важливим кроком у напрямі розвитку аграрного сектору та підвищення економічної стійкості країни. Відновлення посівних площ бавовнику позитивно вплине на всі три промислові галузі, зокрема текстильну, легку та оборонну, забезпечуючи стабільні постачання сировини, знижуючи виробничі витрати та підтримуючи економічний розвиток та зміцненню внутрішньої економіки, зменшенню імпортної залежності та підвищенню рівня технологічної самостійності країни. У проєкті Закону України про держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік запропоновано включити програму підтримки вирощування бавовни в сумі не менше трьохсот мільйонів гривень. Держпідтримка покриває орієнтовно п'ятдесят відсотків затрат на вирощування бавовни. Визначальною щодо енергетичних та економічних параметрів ланкою виробництва цієї кондиційної целюлозовмісної сировини для виробництва пороху є процес зневоднення бавовни сирцю. Тому ми вирішили присвятити своє дослідження вирішенню проблеми отримання у значних об'ємах екологічної, дешевої, нітроцелюлозовмісної сировини – бавовни для виробництва піроксилінового пороху. Мета роботи – зневоднення бавовни сирцю з мінімальними питомими енергозатратами при дотриманні діючих вимог щодо якісних характеристик целюлозовмісної сировини для виробництва піроксилінового пороху шляхом розроблення та визначення оптимальних конструктивних і технологічних параметрів процесу фільтраційно-акустичного зневоднення з вібраційною активацією.
Поставлено завдання досліджень: обґрунтувати теплоенергетичну та економічну доцільність віброакустичної активації в процесі сушіння бавовни сирцю, розробити і виготовити дослідні зразки технологічного обладнання та сучасні засоби вимірювання і опрацювання отриманих результатів досліджень, експериментально дослідити і проаналізувати процес сушіння бавовни сирцю та інтенсифікуючий вплив вібраційних та акустичних ефектів, обґрунтувати раціональні, конструктивні та технологічні параметри досліджуваних процесів. Визначено методи досліджень: теоретичні, статистичної обробки даних експериментальних досліджень, аналізу, синтезу, зіставлення, класифікації, емпіричні – спостережень, порівняння. Визначення параметрів вібрацій за допомогою розробленого мікроконтролерного вимірювача віброприскорень і вібропереміщень з графічною інтерпретацією процесу в режимі онлайн та адаптивне регулювання температури. Традиційне конвективне сушіння бавовни сирцю з використанням існуючого обладнання, зокрема у нерухомому насипу, яке через відсутність спеціального обладнання застосовують виробники, погіршує якість продукції, робить процес невиправдано тривалим, а через значне подорожчання енергоносіїв особливо енергозатратним, що впливає на кінцеву собівартість продукції і робить її неконкурентноздатною. Тому вирішення проблеми розроблення високоефективної конкурентноздатної технології зневоднення бавовни сирцю є актуальною задачею і потребує створення взамін руйнівних теплових способів інтенсифікації процесу вологовидалення нового енергоощадного сушильного обладнання. Фільтраційний спосіб сушіння є одним із високоінтенсивних методів видалення вологи, суть якого полягає у профільтровуванні теплого агенту крізь стаціонарний зернистий шар матеріалу. Така організація процесу висушування дає змогу забезпечити високі коефіцієнти тепломасообміну і, відповідно, значну інтенсивність зневоднення. Одним з напрямків вирішення проблеми підвищення ефективності процесу сушіння в киплячому шарі є застосування вібраційної дії як ефективного потужного фактора, який визначає позитивні показники процесу, зокрема підвищення в декілька разів величини коефіцієнтів тепломасообміну. На основі проведеного аналітичного огляду існуючих технологій та засобів сушіння запропоновано енергоощадну технологію фільтраційного сушіння бавовни сирцю з вібраційною та акустичною активацією. Розроблено комплекс обладнання для потокового енергоощадного зневоднення з застосуванням вібраційних та акустичних інтенсифікуючих чинників зі збереженням якісних показників і екологічної чистоти бавовни сирцю. Акустичний вплив на оброблюваний матеріал здійснюється в схрещених акустичних полях, що генеруються двома випромінювачами, розміщеними під оптимальним кутом.
Основна цінність акустичного методу зневоднення матеріалів полягає в тому, що процес відбувається без суттєвого підвищення температури висушуваного матеріалу, так зване холодне сушіння, що дозволяє висушувати термолабільні матеріали, ферменти, лікарські препарати тощо. Зберігається висока якість висушеної продукції, близько дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків корисних речовин, та екологічна чистота оброблюваних матеріалів. Проведені експериментальні дослідження дозволили визначити раціональні енергетичні та технологічні параметри процесу. Температура сушильного середовища сорок п'ять градусів за Цельсієм, амплітуда вібрацій шість міліметрів, частота вібрацій двадцять чотири герци, частота акустичного опромінення п'ять тисяч п'ятсот герц, які забезпечують конкурентноздатні питомі енергозатрати всього одна ціла дванадцять сотих кіловат на годину на кілограм речовини. У виготовленні обладнання та проведенні досліджень брав участь вихованець гуртка основи науково-дослідницької діяльності Мельник Михайло. Запропонована ресурсозберігаюча технологія дозволяє з максимальною ефективністю та з мінімальним екологічним навантаженням на довкілля виробляти у значних об'ємах екологічно дешеву сировину для оборонної промисловості. Підготовлено патентну документацію, де підкреслено новизну запропонованих технологічних та конструктивних рішень. Отримано позитивний відгук від фахівців відкритого акціонерного товариства «Біолік» про доцільність промислового впровадження розробки. Продемонструємо роботу комплексу виготовлених приладів.
Комплекс виготовлених пристроїв. Установка для фільтраційного зневоднення бавовни сирцю з віброакустичною активацією, сушильна камера, акустичні опромінювачі, пристрій регулювання параметрів, вентилятор відбору сушильного агента. Регулюємо параметри акустичного опромінення, задаємо параметри вібрацій, спостерігаємо динаміку роботи дебалансного та електромагнітного вібраторів. Спостерігаємо активне перемішування сировини на перфорованому днищі. Регулюємо параметри акустичного опромінення.